Вдень і вночі, у спеку, мряку, мороз, крок за кроком наближалися вони до омріяної мети великої перемоги, до визволення батьківщини від німецько-фашистських загарбників. Василю Чапаєву, рядовому мотопіхоти, у 43-му році виповнилося 16. Говорить, що тоді йому було зовсім не до романтичних юнацьких думок і милувань краєвидами. Тож сьогодні навіть і пригадати не зміг, чи був таким самим сонячним, як сьогодні, той серпневий день 70 років тому, коли з боями гнали ворога Харківщиною.
Кончилась Курская битва Орловская, мы пошли сюда на Белгород и прошли мимо Харькова, обошли с другой стороны, вроде так, с этой стороны. А от Харькова мы уже отсюда пошли дальше, по Украине. Мы освободили, мы как раз в 43 году, это самое, в конце ноября месяца мы подошли к Киеву со стороны Святошина и закрыли кольцо.
Роки минають, все менше залишається очевидців війни. Щоб пам'ять про подвиги наших дідів не пішла з життя разом з ними, в Україні було організовано естафету «Слава визволителям».
Главная цель наша сегодняшняя и этой акции, и эстафеты – попытаться сделать наших детей наследниками Великой Победы, продолжателями Великой Победы. Это чрезвычайно важно, потому что, ну, самому молодому непосредственному участнику боевых действий сегодня 87. Вопрос, как говорится, встал в полный рост, кому передать эстафету, какому поколению.
Від міста до міста, від покоління до покоління. Естафету пам'яті Харківщина прийняла від Луганської області. Щодо поколінь, то й тут естафета в надійних руках, певен голова Всеросійської ветеранської організації Дмитро Карабанов.
Эстафету в верные руки берут, и сегодня ветеранская организация пользуется большим авторитетом во всем нашем ветеранском движении всех стран СНГ. И поэтому я так и доложу по приезде на Координационном совете, что украинцы очень тесно работают в содружестве всей нашей на постсоветском пространстве. Мы так как ветераны были все вместе, так и остаемся все вместе.
Історія склалася так, що бойові побратими зрештою стали громадянами різних держав, але кордони не завада для спілкування ветеранів. Ось лише здоров'я з роками його не додається. Тож на святкування 70-ї річниці визволення Харкова багато хто з очікуваних гостей приїхати не зміг. Не дочекалися ветеранської делегації з Казахстану. Білорусь представляв лише голова однієї з обласних ветеранських організацій.
Мы примем эстафету тоже, но это будет в следующем году. Украина освобождалась раньше, в следующем году начнется освобождение Беларуси.
У цей день, попри поважний вік і проблеми зі здоров'ям, ветерани все-таки зібралися разом, аби вшанувати пам'ять загиблих побратимів і усіх жертв війни. На memorial за традицією відбулася церемонія покладання квітів за участю президента та представників міської та обласної влади. Глава держави поспілкувався з ветеранами Великої Вітчизняної. Також оглянув нову стелу «Харків – місто воїнської слави». Її встановлено на честь увічнення історичного подвигу народу в обороні і визволенні міста. 70 років – це величезний термін, за який країна відродилася, пережила ті втрати, зазначив губернатор Харківщини Михайло Добкін.
Тем не менее, для воспитания будущих поколений обязательно иметь крепкие корни с прошлым, обязательно иметь тесную связь с поколением победителей и обязательно через поколение передавать дух победителей и дух тех людей, которые смогли, несмотря ни на что, выстоять, победить, а потом возродить из руин родной Харьков, родную страну.
И, конечно, очень для нас важно то, что мы сделали все для того, чтобы Харьков стал городом воинской славы, потому что те ветераны Великой Отечественной войны, дети Великой Отечественной войны, труженики, которые работали в тылу, все заслужили особого внимания и уважения.
Memorial слави у лісопарку, меморіальний комплекс «Висота маршала Конєва», міські, районні парки та майдани. Сьогодні у Харкові не було куточка, де б не святкували визначну дату. Але найграндіозніше дійство розгорнулося на площі Свободи. Тут же з вітальним словом до всіх харків'ян звернувся і глава держави.
Зараз, дивлячись на квітучий мирний Харків, важко повірити в те, що 70 років тому на цих вулицях йшли бої. Харків'яни відродили своє місто з попелу, і Харків постав як одне з найкрасивіших міст України.
По завершенні офіційної церемонії найбільша площа Європи перетворилася на сценічний майданчик, де виступали найвизначніші творчі колективи Харківщини та понад півтори десятки військових оркестрів з різних країн. Ольга Шевченко, Вікторія Котова, Микола Кузін, Віталій Пендус. Новини сьогодення.